Пронто, пронто, мої кохані! З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. До вас йде чоловік вашої мрії. Думайте про себе, тільки про себе. А я думаю про вас. Так, Ханночка говорить, а карти підтверджують. Десятка пентаклів. Вас очікує стабільне надійне життя. 10 – це максимальна карта. Вас очікує родина, в якій у вас є гроші, в якій ви можете народжувати дітей, якщо ви хочете, в якій є стабільність і надійність. І подивіться, спокій, бо все, що потрібно для життя, воно у вас є. Але пам'ятайте, мої сонечки, що стабільність і надійність приходить у ваше життя тоді, коли ви відпускаєте контроль. Це такі взаємовиключаючі одне одного розуміння, але все ж таки. Так, ви будете будувати відносини з чоловіком, причому ви зразу почнете їх будувати по трійці пентаклів, це по стабільності і надійності. Тобто не приховуйте від чоловіків, що вас цікавлять саме такі відносини. Починайте з першого дня про це говорити. І не бійтесь, чоловіків крутих достатньо. І вам, якщо ви зі мною, з моїми амулетами, вистачить. Аркан Маг, до вас йде маг. Це чоловік, який може в цьому житті все. Розумієте? Тобто людина, яка має мету і не бачить преград. Шість чаш! Круто! Дивіться, у когось це буде чоловік із минулого. Але дивіться, не завжди це буде він. Якщо ви не хочете, ви можете його не приймати, бо у нас всіх є вільний вибір. Ще це шість чаш говорить про те, що до вас йде душа, яку ви знаєте. Ви можете її знати із минулих втілень, тому що ми проходимо реінкарнацію. Вірите ви в це чи ні? Напишіть. Тобто, це про те, що це та душа, якою ви були щасливі. Але яке б не було у вас враження від чоловіка, Ханочка ставить свої 5 копійок, давайте час. Час на те, щоб продивитися цю душу в дії. Тому що бувають ті душі, які ми знаємо, у нас від них метелики, але ці душі в цьому житті приходять зовсім для іншої мети, не для щастя нашого. Так, цей чоловік буде мати плани. Плани десятка пентаклів, стабільне надійне життя. Що ще можна сказати?